Дорогесенькі, бачите, за- зараз сирена майже по всій Україні. Ви мені от зараз пишете, пишете: "Ядвіга, дайте, де ж потеряли поклон Небесним Силам, щоб зберегтися". Я вам говорила, напишіть на листочку, киньте в сумку, в кошелёк, в карман і діткам у школу покидайте туди, де в портфель, і будете ж збережені. Це заговір мого діда Нестора е, для того, щоб ви збереглися від небезпеки. Е, м, Умні люди солдатам нашим, соколикам, дівчатам, ластівочкам у карман на фронт зашивають даже в одежу. Цей заговір мого діда Нестора. Даю вам швидесенько, м, швидесенько е, пишіть, але зараз біжіть в укриття, біжіть в укриття. Там в укриттях уже з моїх слов напишете. І так, поклон Небесним Силам в небезпеки, щоб зберегтися. Пишете на листочку і кидаєте собі в сумку. Закріпіть, поділіться, щоб ви не, по... <clears throat> не загубили. <clears throat> Сили небесні, сили земні, сили води, зупини, збережи моє життя і життя моєї сім'ї. Називайте від самого старшого до самого меншого. Потім всіх тваринок від старшого, від меншого до меншого. Всі ангели, всі архангели за мною, а Господь і Матінка Божа переді мною. Амінь, амінь, амінь. Збережено. Стоп. Три рази. Е, Ось, збережетеся, будете цілі і невредимі, і ваша сім'я, і ваші тваринки. Хай все буде добре, бережіть себе. Обов'язково все буде добре.